У Ніжинській міській раді фракція «Європейська солідарність» представлена трьома особами: голова фракції Шалай Олександр та депутати Філоненко Юрій та Гомоляко Андрій. Головними пріоритетами команди «Європейської солідарності» в Ніжинській міській раді на 2023 рік це було робити все можливе, а може, можливо, навіть і неможливо, щоб підтримати наші Збройні Сили України. Ми маємо відстояти нашу незалежність, виграти війну і всеціло підтримати наші Збройні Сили. Ви зрозуміло, не тільки в Ніжинській міській раді, а також у нашій команді «Європейської солідарності» на всіх рівнях це пріоритетність фінансування ЗСУ. Фракція «Європейська солідарність» в парламенті, так і на місцях намагалася перенаправити кошти з марафонів, доріг та іншого другорядного на армію, на наші Збройні Сили України. Зараз більше 2500 представників «Європейської солідарності» в Україні стали до лав ЗСУ. З них 120 партійців Чернігівщини, які боронять нашу Україну. В свою чергу, Ніжинська міська організація партії «Європейська солідарність» разом з депутатами співпрацюють з волонтерами, щоб допомогти нашим Збройним силам. Бюджет міста Ніжина в 2023 році за сприяння депутатів від «Європейської солідарності» виділив на потреби Збройних сил України близько 100 мільйонів гривень. Це автомобілі для військових, тепловізори, коптери, медичне обладнання, генератори. Команда волонтерів «Європейської солідарності» Ніжина за 2023 рік надала значну допомогу військовим, родинам загиблих, внутрішньо переміщеним особам та інвалідам і пенсіонерам. Командою нашою відремонтовано близько 800 автомобілів для Збройних сил України, автобуси, вантажна техніка, передано більше 100 маскувальних сіток, були зроблені та відправлені на фронт окопні свічки, ліки та продукти харчування. Пріоритет сьогодні – це наші захисники. І перемога нашої України залежить від кожного з нас. Передаю слово Філоненку Юрію.
Відстоюємо інтереси виборців, інтереси української мови, української культури, боремося за українську церкву. До речі, саме з ініціативи нашої фракції вперше було це підняте питання у Ніжинській міській раді, питання про заборону Російської православної церкви в Україні, яка називає себе УПЦ. От, далі ми боремося проти політичної цензури і марафону, який є цією цензурою. В економіці захищали спрощення, а не ускладнення умов для роботи в Україні, на зниження, а не на підвищення тиску на інвесторів, на прозорість у роботі, на ставлення до конкурентних умов. Захищали інтереси волонтерів, меценатів. Протягом року в Ніжинській міській раді мало місце 8 сесійних засідань. Нашою фракцією було внесено і доведено необхідність розгляду аж 42 звернень. В них йшлося і про недопущення обмеження прав територіальних громад, і про повернення скасованих виплат військовим, і про, я вже говорив, заборону Московської церкви, і про недопущення прийняття законопроекту 8401 щодо змін до податкового кодексу. Ми завжди реагували із колегами з фракції на чутливі питання, які стосувалися навіть побутових речей. І от останнє питання, яке довелось вирішувати на тому тижні, коли одна із людей, один із громадян міста Ніжина потрапив до лікарні, і там було не, на його думку, неналежний догляд, тому довелося втрутитися і, дякуючи за розуміння і заступнику міського голови, ми це питання вирішили. Тобто фракція в міській раді демонструє роботу на благо громади, на благо України у тісній співпраці із керівництвом міста.
Передаю слово депутату Ніжинської міської ради від фракції політичної партії «Європейська Солідарність» Андрію Гамаляка.
Перш за все хочу подякувати всім, хто знайшов цей нелегкий час хвилину для того, щоб почути наш звіт річний. Низький уклін вам. Разом ми всі зможемо долучитись і перемогти потужного ворога, який, на превеликий жаль, поставив свою економіку на військові рейки, як ви знаєте, і робить все для того, щоб нас всіх знищити без винятку. Тому ми повинні бути як ніколи спільні, об'єднані і йти до однієї мети – це перемога України. Іншого ми не розглядаємо. Щодо нашої роботи за рік, ви вже чули попередніх доповідачів, я буду завершувати наш звіт, тому хотів би долучити, Юрій щойно наголосив про 42 колективні звернення, це там, де ми втрьох долучалися, а також у кожного з нас, як у Олександра, у мене і у Юрія, по 100, по 150 індивідуальних звернень депутатських, які порушені згідно ваших вимог, як наших мешканців. Ті болючі питання, які є на ваш розсуд найнагальнішими, ми їх вивчаємо і Вирішуємо, приймаючи рішення або індивідуально, або колективно, яким чином ми можемо вам допомогти вирішити ті або інші проблеми.
І бажаю всім нам, щоб цей рік був переможний для України, щоб Україна перемогла врешті-решт. І все-таки закінчилася в цьому році війна. Наші хлопці, наші воїни живі, здорові повернулися додому. А я думаю, що ми будемо продовжувати допомагати нашому війську в першу чергу, тому що це таке завдання наше як людини, як українця, як патріота, і так само як члена партії і нашого лідера Петра Порошенка, який закликає, що сьогодні першочергове це допомога армії, допомога нашому війську. І вона велика, і вже Олександр Віталійович почав озвучувати. І я вам хочу сказати, що вона велика на рівні України, але й на рівні області завдяки вам, завдяки Ніжинській міській, Ніжинській районній організації, вона теж потужна. Тому що в області взяти за минулий рік, наприклад, відремонтовано більше 1200 автомобілів військовим. Це, вибачте мене, велика, велика цифра і це велика кількість автомобілів, які сьогодні пішли і працюють для фронту. Це біля 40 автомобілів вантажних, спеціальних автомобілів, які сьогодні теж виконують завдання фронту. Сьогодні придбано понад 50 квадрокоптерів для роботи наших розвідників. Біля 20 автомобілів, це тільки Чернігівської обласної організації.